Навіть коли я відпочиваю, я мушу з вами бути, а ви будете зі мною.
Не можу я людям не сказати, що відбувається. Мені здається, що дуже нами маніпулюють.
Отже, друзі, всім привіт! Ви на каналі Crypto SV. Сьогодні наша тема буде про ефір. Ну, звичайно, про що ще можна говорити зараз в такий час, коли якраз іде в нас той шанхайський оновлення. Але хочу я сказати вам, якщо ви ще не підписані на мій канал, підпишіться, поставте лайк цьому відео, дзвіночок. Якщо не зареєстровані на біржі Bybit, Binance, будь ласка, переходимо по посиланню, реєструємося. І я не могла сьогодні не вірватися. От я відпочиваю, розумієте? Ну і думаю, ну ж не можу я людям не сказати, що відбувається. Мені здається, що дуже нами маніпулюють, розумієте? Маніпулятори на ринку жорсткі. Ну такого не було вже давно, от таких новин, щоб розганяли про ефір, про біткоін. Спочатку ті банки, спочатку там, що банки падають, що це. Тепер дивіться, що робиться. Вони під ту новину, коли вже все мало злітати, по ідеї, вже такі, знаєте, хвильки пішли наверх і тут гоп-гоп-гоп вниз. Всі люди чекають, вже в шорти вдіваються. Ні, що вони роблять? Вони розганяють новину тепер з ефіром. Ну добре, давайте подивимося зараз на ринок, я вам все це подробно покажу. Отже, що ми бачимо? Дивіться, біткоін тут зрозуміло, та? Він скакав на фоні тих новин останніх про банки і про Саудівську Аравію, про те, що всі вкладаються в біткоін, всі йому довіряють. Тому ми знову побачили замість дампа памп. Так як я і казала, до речі, в попередньому відео, передивіться собі, що все ж таки більше мені показує на памп, тому що в зв'язку з доларом, в зв'язку з цим. І так і відбулося. Бачите, ще пішов такий третій памп. Якщо дивитися так глобальніше на однодневний графік, то ми побачимо тут, ми тут можемо побачити по Еліоту вже в нас 1, 2, 3, 4, 5. А ну, дивіться, намалюємо Еліота. От, якщо так малювати, 1, 2, 3, 4, 5. Тобто це вже по Еліоту п'ятий. Чи піде він вище, чи не піде, це зараз ми побачимо по ринку, бо він чуть-чуть затримався, це ще не затримка для нього, якщо такий глобальний Еліот розглядати, то він може піти і вище. Тобто це таке. А може і тут вже затриматися, бо в принципі, якщо розглядати так глобальніше, то третій імпульс він завжди менший, переважно по Еліоту. Ну то таке. Дивимося далі. Дивіться, що робить наш ефір. Ні з того, ні з сього, безпричинно. Він нас виривається вгору. І що я помітила? Розумієте, як відбулося? Відбулося те, що вони зараз, ну от це шанхайський період, люди розуміють, що зараз буде розлок, тобто на продажу. Дивилася я, до речі, що люди починають шорти відкривати, до речі, мій песик, <laughs> шорти відкривати.
А вони на тому фоні що роблять? На сьогодні мені на Bybit прилетіло новий airdrop по ефіру. Тобто розганяють новину, розумієте як? Дивіться, вже би ефір мав падати, вже би всі лінії показують йому на низ. Ні, ніфіга, що роблять? Вони беруть все ж таки і в нас беруть, і по ефіру ставлять таку штуку, як airdrop. Не знаю, можливо, до того розгон був, я не наблюдала за іншими біржами, можливо, вже airdrop був на інших біржах, но по ефіру, але на Bybit от сьогодні буквально прилетів, тобто ще одну стрілу ми наблюдаємо. Ну, це все новини, ви ж розумієте, це маніпулятивно. І на тому фоні всі решту валюти, альти пішли вверх так само. Не дуже, але так само. І дивіться, що ми ще наблюдаємо, що я бачила буквально вчора, як домінація біткоїна злетіла спочатку, а тепер знову піднялася. І дивіться, який відсоток, вчора вже злетіла, так, але найбільше от на днях була домінація біткоїна, дивіться, 49%. Я дивилася, це остання така домінація біткоїна була минулого року в червні, так, 10 чи якогось там червня, от така домінація. І після того біткоін злетів вниз, а всі альти пішли догори. Так що дивимося, зараз тут така ситуація, ну така, ну, напружена. І бачите, домінація біткоїна вже падає по чуть-чуть. Так що, можливо, всяке. Дуже, дуже наблюдаємо, самі розумієте. Ну все, буду з вами прощатися. Тут такі новини були просто важливі, розумієте, ну не могла я того не сказати. Навіть коли я відпочиваю, я мушу з вами бути, а ви будьте зі мною. Підписуйтеся швиденько на мій канал, ставте лайк, дзвіночок моєму відео. Я завжди вас рада бачити в коментарях. Буду прислухатись до всіх ваших порад. Радьте мені щось цікаве. Відкриваємо якісь нові теми для себе. Пишіть, що ви хочете, щоб я ще знімала. І все, до нових зустрічей. Па-па!